Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось наші топ-3 результати за останні 30 днів при їх витратах на рекламу, аби ви були в курсі. Не думав, що я докачусь до такого, але докатився. Жарт від ChatGPT. Якщо б Etsy платив нам копійчину за кожне оновлення алгоритму, то ми б з вами вже були б Forbes. Ви зрозуміли, молоді новини, велика кількість оновлень на нашому майданчику, улюбленому або не вашому улюбленому. Давайте сьогодні обговоримо, аби ви були в курсі. Там до кінця розтягнуті корисні новини для вас. Лайк, підписка, дзвоник, аби ще більше українських підприємців бачили мій прикладний досвід, і це буде корисно для нашої з вами економіки. Буде більше експорту, більше валютної виручки, в якої у нас є дефіцит в країні. Давайте допомагати один одному і нашій економіці. Так що дякую вам. Їдемо розбиратись. Давно хотів поговорити, що відбувається з макропоказниками Etsy. Це дані з офіційного звіту для інвесторів, ми вам посилання залишимо під відео. За перші два квартали виторг на Etsy загалом трохи збільшився відносно минулого року, але кількість активних покупців зменшилась. Тобто ці покупці почали робити покупки з більшим середнім чеком. Ось наскільки збільшився виторг відносно минулого року. По суті, це дуже схоже на відсоток росту інфляції по США. В загальних цифрах цей виторг виріс з отакої цифри в ось таку. Дані за третій квартал вийдуть 29 жовтня. Ми обов'язково в нашому телеграм-каналі опублікуємо, які там цифри. Я вангую, що там трошки виторг зменшився. Зрозуміло, якщо вони готові це показувати інвесторам і нам з вами. Географія трафіку залишається відносно незмінною в районі 55%. Це США по даним SimilarWeb. Ось наші з вами наступні країни: Великобританія, Канада, Німеччина і Австралія. І важливий момент, Etsy не дає нам офіційно виторгу по країнам, але незалежні аналітичні джерела кажуть нам про те, що виторг приблизно такий і є. Тобто загальний виторг США це 55-65% від наших 650 мільйонів загального ревеню. Так? От би в Україні відсоток збільшувався і збільшувався. О, було би класно. За що ми з вами і боремось, і працюємо за що. Саме активних продавців на Etsy стало менше від 7 до 12% за цей початок року. Тобто ми з вами бачимо, що більші стають більшими, маленькі, які не витримують конкуренцію, або як в нашій ніші, там, де підходять Китай і Турція, і просто навіть відносно великі магазини до того закриваються, тому що просто йде лютий демпінг ціною, і ти не можеш витримувати конкуренцію, коли в тебе немає якоїсь унікальної штучки в твоєму продукті, оцієї, яку дуже важко скопіювати, тому що копіювати будуть очевидно, ну і зрозуміло, що це по суті як стандартний еволюційний процес, коли щось вже давно існує, воно збільшується, і більші ростуть, менші То його все стає важче і важче. Зрозуміло, що. Але ми тільки на початку шляху, і далі ми будемо говорити, які ще у нас будуть з вами інструменти. Ми з вами розбирали цей кейс, там де 105 магазинів ніші, залишилось тільки два. Ми і там ще одні турки. І то наші продажі по букендам, вони тільки просідають, тому що ну просто це нескладно скопіювати. І просто приходять турки, китайці і пропонують ціну там в 2, в 3, в 4 рази дешевше. Китайці, до речі, вже наші товари і на Temu продають, отак вони виглядають, прямо з нашими фотками. Ну це іменно халера-халера. І Etsy не відкриває точну цифру, але каже, що понад половина трафіку відбувається з мобільних пристроїв. Тому нагадую про ці квадратні фотографії, які на весь екран мобільному пристрої. Перевіряйте, як виглядає ваш магазин з застосунку, може з веб-версії, але, звісно, більше застосунку. Яка у вас кількість трафіку з застосунку, можете перевірити ось цьому Etsy App and Other Pages, в цій вкладці в своїй статистиці. Як ми з вами говорили, майже в усіх магазинах настало оновлення, 20 фотографій в лістингу ми можемо публікувати. Ну це кайф! Ми ж з вами знаємо, що всю інформацію покупці беруть здебільшого, коли гортають нашу карусель в стрічці. Тобто нам з вами треба там розмістити всю корисну інформацію. Ми тут вам підготували різні варіанти, як можуть виглядати ваші фотографії. Із цих фотографій, те, що по трендам зараз реально працює, бачу, що текстурні фотографії, крупний план, прям навіть на заголовні фотографії дуже часто вкатує людям, там, де людина одразу з пошуку бачить текстуру, скоріш за все відчуває цю хендмейдовість, те, що ми з вами говоримо, крафтовість, оця візуальна вага фото. І другий момент – це коли багато однотипного товару на заголовній фотографії. Людина розуміє, що тут можна вибрати і різні кольори, і тут виробництво, і плюс оптові замовлення, знову ж таки, є більше шансу вам отримати, коли ви демонструєте це в заголовній фоті. Тому потестуйте, очевидно, не ставте все на зеро, але зверніть увагу. От такий перелік інформативних зображень. Раджу вам робити банери, інфографіки, те, про що ми з вами говоримо. Тепер у нас є більше можливості розкрити всі нюанси, всі питання покупця, відповісти на них. Тому звертайте увагу, що вам люди пишуть в ваших повідомленнях, дивіться на ваші відгуки, що ви там отримуєте. Дивіться, що вашим колегам-конкурентам пишуть в відгуках, тобто черпайте звідти інформацію і намагайтесь максимально розкрити. Пам'ятайте, що коли людина написала вам в приватні повідомлення одна, це по дослідженням Гарварду, значить, що ще 20 мали таке саме питання, але не написали, так би мовити, не наважились. Намагайтесь розкрити всю суть вашого товару, всі кайфи саме безпосередньо в цій каруселі. Ну і не забувайте, очевидно, про фотографію. О, відос, який у нас там є. Це дуже-дуже важливо. І додаткову цінність ми можемо дати ось цими моментами, процесом виготовлення, упаковкою, сертифікатом якості, варіаціями і кастомізацією. І намагайтесь показати, де конкретно ви кастомізуєте свій товар, аби людина не думала, тому що дуже часто ми просто публікуємо, є персоналізація, а де вона є?
Як хто там його знає? Ніхто не знає. І зрозуміло, не забувайте про семантику, коли ви публікуєте контент в якомусь там певному стилі під якусь певну подію, намагайтеся це все, як то кажуть, поженити або зметчити. Зрозуміло, що там, якщо людина ввела запити осінній светр, вона хотіла би побачити там осінній светр. Це ж логічно. Просто ми інколи про це забуваємо, в моменти буде завантажив фотки, там всі ці атрибути, дійшов вже до всіх тегів і вже і забув, що які там у тебе було на фотографіях. Тому не забувайте. Я знаю, що ви не забуваєте, адже ви ж розумнички. Лайк, підписка, дзвоник, якщо не забуваєте. Коментар, якщо, як всі люди, також втикунькаємо. Думаємо зробити відео про візуальну вагу фото. Якщо вам цікаво, також можете писати в коментарях, аби я був в курсі, що вам це цікавенько. Що стосується контенту, початківцям та виробникам зазвичай складно з цим працювати, але що, штучний інтелект Gemini, прям можу вам порадити, він прям зробив гарний, гарний такий скачок, і ми прям дуже непогано з ним працюємо на даний момент. Фотографії не змінює товару, це основна проблема, яка була, що він деформує товар. Прям дуже добре розуміє. Із лайфхаків можете там замінити фон і спочатку, тобто умовно у вас є якийсь фон на фотографії, спочатку просимо його прибрати цей фон, і після чого вже наложити той фон, який вам потрібен. Тобто це дуже класно для сценаріїв використання, для стилів і так далі, то, що ми з вами вище проговорили. І такою нехитрою маніпуляцією по зміну фону ви просто зможете підняти якість свого зображення. Але пам'ятайте, що по правилам Etsy заборонено заголовні фотографії зі штучного інтелекту або макапи. І от тадам, вам просто ми вводимо якийсь wall-art будь-який, і ось що ми бачимо на заголовній фотографії. Всі в штучному інтелекті і макапах. Це очевидно, ми з вами про це регулярно говоримо. Це як боротьба щита і меча. Так, тобто ніколи, походу, не відбудеться цього, але ми реально вже на магазинах починаємо отримати ось такі там попередження, що от замініть там заголовну фотографію, бо вона сформована AI. І що дуже смішно, що нам прилетіла така штука за нашу реальну фотку. Там, де AI, воно не прилетіло саме навіть в цьому магазині, а тут, звісно, там, де реальна фотка, була підозра. Ми все доказали, все показали, все окей, <laughs> але просто звертайте на це увагу, і Etsy нам каже офіційно, що ми будемо більше випасати тих товарів, які користуються AI на заголовній фотографії. Тому що, це зрозуміло, що вирішувати вам. Ваші конкуренти там здебільшого подивіться, що використовують. Думаю, що скоріш за все так воно і є. Єдине, що можу від себе додати, що якщо ви публікуєте заголовну фотографію не справжню, обов'язково десь в каруселі у нас там купа фотографій, так ми можемо з вами розкрити, що є наш товар, як він реально виглядає текстури, як він не такий симпатичний, але реальна текстура, реальний товар, реальна фотографія і реальні зображення. Господи, скільки всього реального. Вау! Я тут реальний. Можу додати, що реально макапи на заголовній фотографії гірше ранжуються. У нас же ж були ці мита, тарифи, Трамп егегей, і ми клеїли плашки стосовно того, що всі податки сплачені в США, і просто бачили різке падіння трафіку по багатьом магазинам. Ми навіть відмовились від цього. Краще ми вже будемо вирішувати це з клієнтами. Там мінімальної кількості цих товарів ми залишили, тому що ми просто бачимо реальна фотографія, просто плашка, яка пояснює людині суть, і Etsy такий, це мокап, гірше його ранжувати.
Тому знову ж таки звертайте на це увагу. А якщо ти маєш виробництво в Україні, стабільні продажі тут і хочеш вийти на міжнародний ринок, то Etsy – це найлегший шлях твоїх міжнародних продажів, як з точки зору інвестицій, так і з точки зору документів. А маркетингова агенція «Молодий бізнес» – це найкращий партнер, з яким ти можеш це зробити. Маємо в управлінні понад 60 активних магазинів, що робить нас топ-3 агенцію за кількістю досвіду тут і зараз, і точно номер 1 по орієнтації на твій результат. Ми завжди заходимо в твій бізнес, не просто створюємо SEO-оптимізовані заголовки, а конкретно працюємо з твоїм бізнесом, хто твій клієнт, яка твоя унікальна торгова пропозиція, допомагаємо створити брендбук, візуал і так далі. Поки я ще особисто присутній на наших щомісячних дзвінках, аби ми з тобою досягнули максимального результату за мінімальні терміни. Отакі справи. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, ми щиро і людяно розкажемо тобі, наскільки ти і твій бізнес готові до міжнародного ринку. І давай побудуємо велику історію разом. Ми з вами говорили ось тут, що Etsy відкрив нам можливість робити окремі processing time и для різних варіацій в самому лістингу, що дуже прикольно. І було не прикольно, що не можна було з цими новими митами робити різні ціни під різні країни. Тому що там, наприклад, для Штати ми для того, щоб не збільшувати основну ціну, там ховали це в доставку, але коли в тебе занадто висока доставка, тобі офіційно буде Etsy гірше ранжувати. Десь якісь ніші це нормально пропускають, десь в деяких нішах ми бачимо за цього падіння. І от Etsy дозволив нам під різні країни, як дозволив, з 22 по 27 жовтня має відкрити цю можливість ставити різні ціни на різні країни. Тобто ми з вами там під США у нас така ціна, під Європу така ціна, можемо адаптуватись залежно від наших методів доставки. Наприклад, на габаритних товарах є перевізники, які допомагають легше і швидше доставити товар до Європи, плюс це мита Трампа, ми можемо тепер краще з цим працювати і не програвати в ранжуванні. Дуже дякую, корисна штука, чекаю з нетерпінням, коли почнемо її використовувати. І що ви думаєте, пишіть в коментарях, вийде у них там до 27 числа на всіх магазинах запустити? Як ви вірите в наш маркетплейс? <laughs> Не дуже, да? Пишіть в коментарях. Etsy зробив критичне оновлення алгоритму, яке ми чомусь спочатку відчули на практиці, там, де у нас по деяких магазинах було падіння з цими митами, оновленнями, шипінгами і так далі. А потім Etsy нам про це сказав. Дякую, Etsy, можна трошечки <laughs> заздалегідь, щоб ми не попадали в такі ситуації з цими митами, оновленнями, алгоритмами, вашими новими AI-ками. Скільки там всього відбулось за один бідний цей вересень. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Коротше, мета цього оновлення – покращити точність результатів на майданчику і зменшити маніпуляції від продавців, так звані наші танці з бубнами. Ми з вами знали, що це працювало і до того, але мало і позитивний ефект, що ми працюємо над магазином. Тепер Etsy більше відслідковує кількість змін в магазині, їх частоту, характеристики і обсяг. Знову ж таки, тому нам з вами зараз краще не робити одночасно багато змін в магазині. У нас там є магазини, у яких велика кількість лістингів, і з цими новими митами ми почали там робити плашки клеїти, адаптувати теги, плюс переход на інший сезон, ми ж з літа перейшли в осінь, Десь треба заголовні фотографії замінити тощо, тобто там наклались декілька факторів в цьому вересні, от ми там просто це почали змінювати, ми бачимо, що ой-ой-ой, щось іменно алгоритму це дуже сильно не подобається, щось ми летимо. Окей, відкатуємось, там зрозуміло, що нагадую, що не забувайте фіксувати ту інформацію, яка у вас була до того, як ми з вами в цих молодих новинах говорили, викачувати дані, що у вас внесено в лістингах, аби ви могли відкатитись, якщо ви робите якісь зміни. Тому ми такі це все побачили, відкатились, все окей, там трафік пішов вгору, добре, плашки не потрібні, тут у нас накладається і те, що це макап, і те, що це багато змін, окей, Etsy ми зрозуміли. Тепер офіційно ми з вами це знаємо і більш спокійно, скажімо, ставимось до цього. Нагадую, що там первинна індексація лістингу йде впродовж приблизно 1,5 місяці, і десь в районі 2 перших тижнів лістинг взагалі себе дуже активно шукає. Тому публікуємо лістинги, даємо їм час, і потім, знову ж таки, що там змінюємо теги, якусь інформацію там, давайте йому час відпочити. І з того, що, як на мене, найбільш критично при зміні, це заголовна фотографія, це ціни, особливо якщо вони йдуть вгору, shipping профайли, особливо коли платна доставка стає, і трошки менше теги. Цитата від Etsy: коли ви змінюєте багато параметрів одночасно, ви втрачаєте свою вагу в пошуку. Знайте це. По особистому досвіду, якщо наша торгова пропозиція все ще унікальна, то впродовж 2 тижнів ми відростаємо далі в пошуку і все нормально, можемо працювати собі далі спокійно. Якщо з таким стикались, лайк, якщо з таким не стикались, 2 лайки, тому що ви щасливчик. Далі, в нашій вкладці «Маркетинг» Etsy додав нам ось таку аналітику, де ми можемо відслідковувати ефективність наших з вами розсилок. Тобто ми тепер з вами можемо аналізувати, які відсотки, які рекламні кампанії, наші ці стабільні знижки працюють краще. Тобто це зрозуміло, що такий нормальний, знову ж таки, дешборд для маркетолога. Отакої, що за слово дешборд? Тому, хто любить з цим грати, зрізаємо аналітику і покращимо ще свій магазин. 3 листопада молода школа від молодого бізнесу випускає курс від нуля до стабільних продажів 2.0, де ми зібрали весь досвід наш за останні 5 років. 5 років, я от коли зараз про це подумав, це просто іменно вау, скільки часу. Де ми зібрали всю корисну інформацію з командою для тебе, якщо ти починаєш свій шлях на Etsy. Очевидно, на цьому каналі ми з тобою про все говоримо, а нема в мене такого, що а цю штучку я не розкажу. Щось дізнаємось, ділимось. Просто тут ми з тобою розбиваємо інформацію по каналу, як я дізнаюсь про щось, або там окремими темами, а там ми з тобою за руку від нуля, від моменту реєстрації до виходу на стабільну роботу на майданчику. 18 уроків, чек-лісти, 4 різних пакети, де ти можеш підібрати кастомно те, що саме потрібно тобі тут і зараз. В тому числі і спілкування зі мною для закріплення цього всього результату. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, і ми тобі детально розкажемо, що там як. І на попередній курс ми там максимально зменшимо ціну, якщо вам потрібний там <laughs> супер бюджетний варіант, це також він залишається, нікуди ми не діваємо, тому що наша місія залишається незмінною. Далі у нас з вами пару слів про торгівельні війни між Трампом і Китаєм, або між США і Китаєм, буде правильніше сказати. Оці там 100% мит, 500% мит, це що не день, то новина. І очевидно, що цей тренд на загострення їх відносин, він залишається.
І в подальшій перспективі там 50 років він все одно буде залишатись. Тобто введуть ці 500%, 100%, неважливо, але це продовжується. І це для нас взагалі така класна можливість для українців зайняти більшу долю ринків саме в США, саме в Європі, тому що багато хто і в Європі відмовляється від китайського. Ну, якщо ми говоримо конкретно про наш маркетплейс Etsy, то також ми бачимо, в чому тенденцію. Ми, наприклад, з Китаєм особисто в своєму бізнесі не працюємо, але очевидно, що багато хто з вас з цим пов'язаний. Ми працювали, наприклад, з В'єтнаму, відправляли наші товари з В'єтнаму. Зараз Укрпошта і Нова пошта так швидко доставляють товари, і ми реально бачимо, від 5 там до 8 днів до США доїжджають товари. Зрозуміло, що там зараз у нас буде сезон, і будуть у нас збільшені там ці терміни, але реально, що один, що другий наш державний оператор, ну, один державний, другий приватний, але суть не в тому, вони реально набагато швидше доставляють. І по суті, мені вже немає ніякого приколу з В'єтнаму тягнути товар, якщо я можу знайти тут виробника, який буде мені тут друкувати там print on demand якийсь і відправляти туди. І те саме стосується і інших товарів. Тому реально зверніть увагу на постачальників, що тут відбувається. Плюс ми ж з вами знаємо, що для України там, хоч нам і ввів мита Трамп, але він зробив їх мінімальними. Тобто відносно всіх інших країн ми виграємо в будь-якому разі. У Китаї там, по-моєму, скільки, 25 або 30, у нас 10, що набагато краще. Тому ті, хто там любить виробляти там дропшипінг, всі ці приколи, зверніть увагу на українських виробників, на українські майстерні <laughs> і давайте просувати наше українське разом. Нагадую, що, до речі, ми для себе шукаємо в молодий бізнес завжди стабільно постачальників, виробників товарів, людей, які люблять свою справу. Отут у нас там наші стандартні умови. Якщо ви їм відповідаєте, залишайте заявку на сайті або пишіть нашому менеджеру, ми обов'язково серйозно розглянемо вашу пропозицію. А якщо навіть нам не підійде, то у нас є база постачальників, де ви можете додатись, і якщо вона потрібна, також зрозуміло. Давайте цей економіку разом, навіщо нам Китай, який підтримує нашого ворога? Як кажуть на Галичині, I am so excited. Я реально таки думаю, що якщо ми зараз там будемо активно рухатись, підтримувати один одного, робити колаборації, то в принципі у нас там є можливість зайняти більше долі ринку, як і для себе, так і для один одного, для України в цілому. Очевидно, що там Китай буде обходити всі ці санкції, очевидно, будуть ці прокладки, доставки, якісь там ще лазейки, це все зрозуміло, що нікуди не дінеться, це рожеві окуляри ми не одягаємо, але якщо ми будемо працювати разом, колаборації, підтримувати один одного, то в принципі і рухатись швидко, що дуже важливо, да, в сучасному світі, то буде прикольно. Тому цей брат за брата. Далі у нас класичне з вами SEO просування, так перетворюється для SEO просування для AI, тобто штучний інтелект все більше аналізує майданчик. Тепер у Etsy ж так офіційна колаборація з ChatGPT, там, де людина може спілкуватися з чатом GPT, і на основі вподобань людини сам цей штучний інтелект буде пропонувати робити покупки саме на маркетплейсі Etsy. Плюс ми з вами тут додаємо, що у чата, так і у Perplexity з'являються свої браузери, де ми зможемо працювати безпосередньо з ними ось там. Конкуренти Гугла, і очевидно, що така взагалі нова ера. І якщо ми з вами говоримо про те, що на самому майданчику Etsy в цілому Тобто великі стають більшими, але ми ж з вами живемо цей в світ змін безкінечних, то дуже вони активно відбуваються, і реально оцей нові майданчики, нові можливості допомоги продавати свої продукти через штучний інтелект. Ми навіть з вами ще на зародках цього. А Etsy активно цим користується, і тому, знову ж таки, при створенні лістингів нам треба враховувати, що це буде шукати штучний інтелект. Тому нам треба структуровано працювати, можливо, давати свої лістинги йому, якщо ви хочете, маєте на це час, щоб він аналізував, наскільки йому легко буде аналізувати наш description, наш title, наш продукт, що можна ще покращити. Тобто, знову ж таки, продовжую нагадувати вам про те, що штучний інтелект – це не те, щоб там якийсь прикол, це вже частина нашого життя, яке впливатиме на наш з вами гаманець в майбутньому все більше і більше. І очевидно, що він нікого там не замінить, тобто когось він замінить, але загалом сприймати його краще як продовження себе, як зробити себе більш ефективним. Взагалі є там вже купа досліджень, які кажуть про те, що люди, які мають компетенції, активну життєву позицію, штучний інтелект їх максимально прискорить. Люди, які там мають низьку компетенцію або низьке бажання розвиватись, то, очевидно, для них штучний інтелект – це більша загроза. Тому бажаю, щоб ви були першими завжди по життю. От ви кажете, штучний інтелект не подобається. Хочете прикол, який люди інколи <laughs> дивні бувають. От у нас в магазині партнера купила людина топ, так, одяг. І йому просто бонусом, просто в подарунок ще шорти відправили. Безкоштовно, без нічого. Одна зірка відгук, одна зірочка відгук. Каже, навіщо ви мені відправили топ? Я його не купувала, мені не треба чужого. Це ж тобі просто прикольчик, балдій. Отакий <laughs> взагалі нонсенс. Я от скільки працюю, не перестаю дивуватись людям. Що, друзі, Etsy тримається по інфляції, продавців стає менше, великі стають більшими, середній чек стає більше, але у нас є з вами нові можливості від штучного інтелекту, і плюс ви тепер трошки більше розумієте стосовно змін в алгоритмах. Бажаю, щоб у вас все вийшло. Нагадую наші традиційні соцмережі, де ви щоденно можете брати корисну інформацію для себе. Ми над цим активно працюємо. Якщо вам сподобалось це відео, для мене буде найкращою вдячністю. Ну, ви там можете щось з Ютубом зробити, але загалом, оці всі приколи, так? А загалом найкращою вдячністю буде, якщо ви зараз задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки наших бійців, реабілітація, дрони, що завгодно. Ви самі знаєте збори, яким ви особисто довіряєте. От зайшли в інстаграмчик, 5-10 гривень, 100, 500, задонатили кудись і відчуваємо себе краще, допомагаємо нашій з вами країні, улюбленій, найкращій. І пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.